Привет. Мы сейчас э, в Оржиці і, на жаль, погода дуже нас підвела. Тому що ми розраховували на те, що буде гарна погода і буде багато дітей. Але, на жаль, е, так сталося, що, що дощ. Дощ. І все іспортило, тому що дітей зараз немає, ми зараз тут сидимо усі самі, усі, нікого нема. Тільки наша команда і все. І прийшло дві бабушки. <laughs> І вони сказали, тут сидітимуть аж до, до п'яти чи до кінця. О, пожалував ще один друг. І, і друг. Він від нас теж утік. Ніхто до нас не хоче. Ну і ладно, і он по цій тропінці тече вода, і кажеться, це. Подожди. Да. Ладно, все, мене, мене. Мене, мене. Оператор. І тому я завершую своє інтерв'ю. Good luck.